Це вражаюча подорож, на яку ми навіть не розраховували. Історія взята з реального сеансу регресивного гіпнозу. Працювала з регресанткою, яка звернулася з великим бажанням поспілкуватися з богинею Гекатою. Вона не вперше прийшла до мене на сеанс. Раніше пропрацьовувала інші свої запити. Це високорангова ангельська душа, наближена до Творця, яка має надскладні випробовування у цьому втіленні, як нам сказали, останньому на землі. На її вищому я ми дізналися, що Геката – мати її душі, а Творець – батько. Тобто в її душі поєднані дві енергії – світла і темна. Темну вона постійно блокувала в собі, що призвело до тривожних розладів та інших проблем зі здоров'ям. З дозволу її вищих сил ми перенеслися у царство Гекати, галактики з п'яти планет. Центральна планета Юніс дещо схожа на Юпітер. Тут також є сонце, але воно значно тьмяніше, ніж наше. Атмосфери і дихання у її мешканців немає. Жителі – це різні казкові істоти – феї, ельфи, відьми і маги. Тут присутні також емоції, і вони виражені більш гостро, ніж на землі. Душі, проживаючи тут, вчаться комунікувати та поважати одне одного, адже кожен володіє якоюсь магією. У тих, хто висловлює неповагу до інших, Геката навіть може забрати їхню силу. Сама Геката, як творець цього простору, присутня завжди і скрізь. Вона змінює свої образи, виглядає як надзвичайно красива та приваблива жінка. Як виявилось, моя регресантка свої перші втілення проходила саме тут. Вона володіла телекінезом та іншими видами магії. Регресантка згадала походження своєї душі, поспілкувалася з Гекатою і за її допомогу у прийнятті своєї краси і сили пообіцяла зробити підношення яблук, горіхів та вина, як і попросила сама Геката.